Усім привіт криптанам та криптаночкам! Ви на каналі Crypto_Sofe і з вами головний спікер цього каналу Софія. І ми далі будемо говорити про проект Aleo. Наша сьогоднішня тема – це Aleo Fueling <clears throat> the Future of Privacy-Centric Blockchain Development. Вступ. Розкриття дивовижного зростання Aleo. У світі криптовалюти, де постійно панують інновації, Aleo став лідером у розробці блокчейнів, орієнтованих на конфіденційність. Нещодавно компанія венчурного капіталу Electric Capital оприлюднила свій звіт про розробників криптографії за 2023 рік, у якому підкреслюється дивовижне зростання Aleo як однієї з п'яти найбільш швидко зростаючих екосистем для розробників у цілому. У цій статті розповідається про шлях Aleo, його ключову роль у залученні розробників і приватні програми, які підкреслюють його екосистему, що розвивається. Перше. Зростання Aleo в середовищі крипторозробників. Лідер у зростанні звіт Electric Capital демонструє вражаючу траєкторію зростання Aleo із загальним темпом зростання 167% у четвертому кварталі 2023 року. Порівняно з четвертим кварталом 2022 року, незважаючи на зниження кількості щомісячних активних розробників, у 2000 найкращих системних, вибачте, 200 найкращих системних за межами Bitcoin та Ethereum, постійне зростання Aleo підкреслює його стійкість і привабливість у просторі Web3. Друге. Приватні додатки, що демонструють розвиток Aleo. Aleo Wallet із понад 200 тисяч користувачів, Aleo Wallet є маяком конфіденційності та безпеки в царині гаманців Web3. Використовуючи технологію нульового знання, Aleo Wallet дає користувачам можливість вибору між загальнодоступною та приватною інформацією, встановлюючи новий стандарт конфіденційності, орієнтований на користувача. Obscura Bolt оптимізує розробку dApps на блокчейнах, орієнтованих на конфіденційність, як от Aleo, пропонуючи розширення API та SDK, Obscura Bolt прискорює процес розробки, дозволяючи розробникам легко створювати надійні програми з підвищеною конфіденційністю. Ether існує розрив між Aleo та EVM сумісним екосистемою, забезпечуючи взаємодію із збереженням конфіденційності. Завдяки криптографії з нульовим знанням Ether захищає конфіденційність і безпеку користувачів, закладаючи основу більш безпечної та взаємозв'язаної екосистеми блокчейну. Третє. Aleo Mainnet, прокладаючи шлях до кращої мережі. Розширення можливостей розробників з майбутнім запуском Aleo Mainnet розробники отримують безпрецедентні можливості використовувати можливості конфіденційності та безпеки для користувачів блокчейну. Місія Aleo перезавантажити інтернет для кращого інтернету знаходиться на межі реалізації, а Mainnet готова розпочати нову еру розробників блокчейну, орієнтованих на конфіденційність. Ми підходимо до висновку.
Формування майбутнього розвитку блокчейну. Підсумовуючи надзвичайне зростання та динамічну екосистему, Aleo підкреслює його ключову роль у формуванні майбутнього розвитку блокчейну. Завдяки стратегічним ініціативам, інноваційним програмам і непохитним прихильності, конфіденційність та безпека Aleo лідирує у створенні більш безпечної та орієнтованої користувача екосистеми. Блокчейн у мірі наближенням запуску мережі Mainnet Aleo готовий змінити межі розробки блокчейнів, орієнтованих на конфіденційність, і прокласти шлях до кращої мережі. І на цьому у нас все. Зустрінемося в новому випуску.